Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме лютого, ще сію таку квіточку, як ломікамінь називається. Це багаторічна рослинка висотою до п'ятнадцяти сантиметрів з розеткою округлих щільних темно-зелених листочків. Зростаючись, утворює на поверхні ґрунту щільний килимок, який рясно вкритий дрібними квітками пурпурного забарвлення. Цвітіння розпочинається у травні на початку червня. Ця рослинка досить невибаглива, морозостійка, світолюбива, добре себе почуває е, на сонечку. Насіння бажано висівати під зиму, їм потрібна стратифікація. От, але я буду сіяти так. Я вже сіяла відкритий ґрунт рослинки, які потребують стратифікації, але там насіння було таке е, крупне, яке трошки в ґрунт зароблюєш. Ось. Тому спробую так. Я дивилася, у декого виходить. Ось така вона, ця рослинка. От. Е, була в мене він свіжа до двадцять сьомого року. Не пишеться коли, але якщо до двадцять сьомого, то я надію, що це було собрано цим літом. Ось, і е, держала я в холодильничку насіннячко. Бачите, яке мілкопильне. Я думаю, якщо я посію в гряду, то воно, не знаю, воно просто затіряється. Так як і все мілкопильне насіння. Це вже як буде в мене така рослинка і сама буде насіватися, тоді вже таке. Ось я підготувала контейнер, пухка земля. Ви знаєте, я ще почала гарно перебирати, бо є такі комочки і мілкопильне насіння погано сходить, гарно перебрала. Раніше я от брала, поливала трошки і землю притрушувала. Замітила, що це, ну, хуже, потім воно сходить. Коли я розсіваю ось так, по непролитому і такому пухкому, із пульверизатора я приприскую, і воно вдавлюється в землю, прижимається, воно і виходить на світу і зацеплюється гарно за ґрунт. Тому буду довго розсипати, щоб так старатися гарненько розсипати. Я розсиплю, гарненько збризну з пульверизатора, закрию і занесу на світле місце, тепле, на підвіконня. А далі, якщо буде проросте, далі буду знімати.
Продовжую своє відео про квітку ломікамінь. З нею мене було зовсім цікаво. Я ж її поставила ось двадцять восьмого числа на пророщування, на підвіконня світле. Ось. І бачу, що восьмого, до восьмого числа нічого немає. восьмого числа я беру цей, цю плошечку і ставлю в холодильник, хоч там темно, видвіжну в цю нижню, де овочі, поставила. І собі записала, що заглянуть до через місяць. Ось. Але періодично все ж таки заглядувала, і ось двадцять шостого нуль третього березня появилися всходи. Просто в холодильнику. Тобто вона в мене постояла на підвіконні в теплі, потім в холодильнику десь дві з половиною неділі. І появилися всходи. І тоді вже я її достала. Хочу вам показати. Ось вона вже в мене неділю стоїть на підвіконні. От. Ось такі сходи, дуже ніжні. Я дуже переживаю, але хочу показати це відео. Може, хтось хоче цю дуже квітку. І такий, ну, получився в мене спосіб, я б могла ж викинути, побачити, що не зійшло насіння, і викинути. От. А так, я думаю, можливо, краще посіяти і сразу ставити в холодильник і чекати всходів. А можливо, і так, як у мене, що воно в теплі постояло, набухло, я не знаю. Ну, я розказую, як у мене вийшли сходи ломікаміння. Але вони дуже ніжні, я дуже за них переживаю, поливаю дуже обережно. Ось з грушки там між ними, тому що з пульверизатора я боюсь, що заб'єш ці ніжні сходи. Тому отак я ще держу її на підвіконні, просто роблю таку щілочку невеличку. Ось. Я надіюсь, я дуже хочу цю квітку, вона дуже гарна. Ось. І я надіюсь, що далі вона буде рости, і далі я вам буду тоді показувати. А як хто ще хоче посіяти, то може подивитися зараз моє відео і ще її посіяти собі, цю прекрасну квітку ломікамінь.